Через ворожі обстріли протягом доби сталося дві пожежі. Близько о пів на вісімнадцяту ворог завдав артилерійського удару по місту Вовчанську. Снаряд влучив на приватне подвір'я. Загорілись гараж і господарча споруда. Площа пожежі склала сто квадратних метрів. Постраждалих немає. Завдяки самовідданій роботі рятувальників вдалося врятувати від знищення вогнем одинадцять інших гаражів, розташованих поряд. О двадцять першій рятувальники з Куп'янська та їхні колеги з Луганщини виїхали на гасіння пожежі, яку також спричинив ворожий обстріл у селі Курилівка Курилівської громади. Там також на приватному подвір'ї горів будинок, гараж та легковик ВАЗ двадцять один нуль один. Загальна площа пожежі склала сто двадцять квадратних метрів. Тут також обійшлося без постраждалих. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.